Ярослав Калієвський мешкає у Дубові, що на Уманщині. Своєю працею заробляє собі й родині, живе звичайним, як він каже, життям. У дві тисячі тринадцятому році також без особливих вагань поїхав на Майдан, аби відстоювати свободу та краще життя. Мабуть, тоді все й змінилось, і ніби звичайний підприємець із Уманського села відчув ту силу та міць, що генетично закладена у нас, українцях. Страшним випробуванням стала зима дві тисячі тринадцятого — дві тисячі чотирнадцятого року. Тож, коли Ярослав Петрович повернувся в рідну Дубову із однодумцями, провів демонтаж пам'ятника Леніну і дав слово, що тут буде встановлено пам'ятник Героям Небесної Сотні. І його було урочисто відкрито у червні дві тисячі чотирнадцятого року. Перший пам'ятник у нашому краї і чи не єдиний і досі на Уманщині. Саме тоді, на урочистостях, Ярослав Калієвський прийняв рішення та вступив до районної організації Всеукраїнського об'єднання «Свобода».
Сьогоднішній день мені нагадав події дворічної давнини, коли з ініціативи мешканця села Дубова Ярослава Калієвського ми приїхали в це село і провели ще два роки назад декомунізацію в цьому селі, зробили демонтаж пам'ятник бюсту Леніна, який стояв на цьому місці. І в той день було вирішено, що на цьому місці буде встановлено пам'ятник Небесній Сотні. На сьогоднішній день, на жаль, складається така ситуація, що в нашій державі, владі, яка керує нашою державою, події Майдана не потрібні. А все, мабуть, через те, що з їхньої політичної сили і жодної з їхніх політичних сил не загинули члени партії, на відміну від членів «Свободи». В Небесній Сотні загинуло дев'ятнадцять членів партії. Тому лише Всеукраїнське об'єднання «Свобода» дійсно вшановує пам'ять Небесній Сотні, піклується встановленню пам'ятників, пам'ятних знаків, меморіальних дошок. І я дуже пишаюся тим, що в нашій Уманській районній організації є такі члени партії, як Калієвський Ярослав, який переймається тим, щоб в їхньому селі пам'ять про Небесну Сотню залишилася назавжди.
Тоді, у дві тисячі чотирнадцятому, пам'ятник ставили із нестійкого для нашої погоди матеріалу. Тож зараз Ярослав Калієвський взявся за роботу ґрунтовно. Разом з побратимами провів реконструкцію пам'ятника за власні кошти.
Ярослав звичайний українець, який був на Майдані, який відчув його дух. І він по-іншому, напевне, не міг зробити, як увічнити, по-перше, ту подію, по-інше, ми маємо пам'ятати, що цей пам'ятник саме Ярослав і зробив.
Мені здається, якщо за його ініціативою на його гроші пам'ятник, то вже ясно, що це, хто це так, що це людина з великої букви. Якщо він хоче, щоб це жило в пам'яті, щоб Небесна Сотня була не тільки в серцях, а і для всіх.
Майстер Ростислав розповів, що працювати було відповідально, але не складно. Навіть важкі ділянки роботи йшли легко, і це не дивно, адже це найменше, що ми можемо зробити у пам'ять про героїв.
От Бог зробив так, поділив. Одних забрав до себе, зробив героями для майбутніх поколінь, що пам'ятали їх, про них. А частина сталася на цій землі. Виконувати ту справу, за яку загинула Небесна Сотня.
Мені здається, дійсно, що воно в нас отут, воно щось в генах заложено. Що ми ще не всі можуть це пояснити.
Вони змінили історію України, але віддали найдорожче від себе життя для всіх.
Прості люди, через це вони і герої, щоб вони не пожаліли себе, не пожаліли свого життя ради нас.
На жаль, влада і досі не встановила імена вбивць героїв, не встановила пам'ятників, що нагадували б українцям, якою ціною виборюється свобода.
Колеса історії не мали повторень, ми не робили своїх помилок, треба нагадувати про те, що було. І люди мають пам'ятати найвизначніші моменти в історії свого розвитку, своєї держави.
Для того, щоб хто не вірить, не розуміє, не сприймає, щоб щодня проходив тут і бачив, що таке дійсно, це пам'ять. Ну, мені здається, це повинно бути в кожному селі.
Це немаловажно, це для дітей, для наших майбутніх поколінь, щоб вони в цьому дусі виховувались, знали, що такі у нас події були. На жаль, вони були кровавими, жорстокими, жорсткими.
Свободівці й сьогодні у перших лавах борців за свою країну. Вони добровольці у зоні АТО, волонтери, що не полюбляють зайвого розголосу, вони патріоти, що розуміють, не менш важливою є перемога на ідеологічному фронті, адже мрії пов'язують лише із щасливим майбутнім для своїх дітей.
Щоб ми були вільні, щасливі, багаті, рідні всі, щоб не було зла, щоб всі посміхались, ніколи не було війни.
Щасливе, світле, без війни, щоб їх більше не було у них таких причин.
Мрія одна, щоб Україна нарешті стала вільною, заможньою, Щоб на кінець-то люди вибрали ту владу, яка, яку заслуговує цей страждалий, так можна сказати, народ, який вже стільки поколінь не може стати з колін. Раді цього ми живемо і боремося.
У майбутньому планується проведення освітлення пам'ятника та робіт із благоустрою Алеї Небесної Сотні у Дубові. Ми маємо пам'ятати героїв, що загинули за нашу Богом дану землю.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!
Героям слава!
Небесній сотні тричі!
Слава! Слава! Слава!